Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, я навіть не знаю, чого не вистачило. Я не дивився статистику, але мені здається, що по кожному показнику статистичному ми програли сьогодні. сорок очок різниця, я вибачаюсь перед вболівальниками за таку гру, особливо вдома, це не, не те, що треба показувати вдома.
Е, Перш за все, е, Дніп- в Дніпрі е, більше е, високорослих гравців, і який невисокий нам кажеться Гарбар або Володин, але коли він становиться поруч з Сипала і- або Загребою, то десять сантиметрів різниці вони дають велике преимущество під щитами. Тому під щитами ми преимущество не мали. Е, Наші гравці, е, захисники не могли туди проходити, щоб м, забити якісь там лейапи. Тому шукали е, удачі з периметра, кидки не пройшли. Е, Я не, ну, Дніпро, Дніпро заслуговано перемог сьогодні, може, м, нас розтращ- розтрощила більше різниця в рахунку. А, но ці е, зупинки на повітряні тривоги, вони не допомагають зібратися. Ти кожен раз виходиш в зал, а глядачів менше, менше. І після ос- останньої тривоги, на мій погляд, залишилось десять або п'ятнадцять відсотків глядачів, які прийшли. Е, Ми призначаємо час гри е, в залежності від зручності телетрансляцій, а не думаємо о глядачах, які тут. І я не думаю, що така телетрансляція теж комусь інтересна. Це не баскетбол, це антибаскетбол. Я впевнений, що якщо подивитися динаміку кількості глядачів, хто дивився цю гру, то вона м, п- постійно падала к кінцю гри. Тому, на мій погляд, потрібно раніше починати ігри, щоб встигати, ну, якісно провести гру. Но тур состоїть не з двох ігор. Завтра нас чекає Запоріжжя.
Одне питання. Я вас трошечки переб'ю. У вас буде завтра гра з командою, які поступилися в Кубку України і в рівній боротьбі, боротьбі поступилися. Тобто на завтра ми можемо констатувати, що буде бій і сподіваємося на те, що буде перемога.
Да, да, ми, ми,
Але як ви налаштовуєте хлопців на завтрашню гру з Запоріжжям?
звісно, ми налаштовуємо тільки на перемогу. Після програша в Івано-Франковську ми розібрали наші помилки. Фактично ми першу половину виграли, а в другій поступилися. І Не можу сказати, що там дуже багато. Шість очок, по-моєму, закінчилась гра.
Шість.
І ми розібрали всі наші помилки. Сподіваюся, що хлопці зроблять висновки. І будемо завтра боротися за перемогу. І я запрошую глядачів, тому що так, як закінчувалась е, ігра з Дніпром в пустому залі, в надії це виглядає ну, дуже, дуже, дуже е, погано. Х- е, найгірше було тільки в часи ковіда, коли ми в абсолютно пустому залі грали. Тому нам дуже потрібна підтримка е, наших уболівальників. І я сподіваюся, що, може, завтра буде менше тривог. І сподіваюся, що м, наші вболівальники знайдуть час прийти нас підтримати. Для нас це дуже важливо.
Ну, останнє, останнє питання. Ну, Дніпро грав в повному складі дванадцять гравців. В Миколаєві навіть на табло було тільки десять гравців.
Да. Тому що да.
Є, є питання, чи ви підшукуєте когось, чи це якісь травми і все таке інше?
Ні. Е, справа в тому, що друга команда, е, гравці, які тренуються з основним складом, да, сьогодні уїхали в Вінницю грати ігри в вищій лізі. Тому було десять гравців. От.
Ну, якщо все таке інше, ми робили свою роботу, намагались виконувати план на гру, і різниця все збільшувалась і збільшувалась, тому ми відіграли хорошу гру і будемо на, настраюватись на завтрашню гру. Хочу привітати свою команду з перемогою. Дякую команді з Миколаєва за таку гру. І дякую нашим Збройним силам, що все-таки дали нам дограти цю гру. І все, всім дякую.
Ні, ми налаштовувалися на гру. Я дякую хлопцям, що вони налаштувалися на гру, і це добре зіграли в захисті, і в нападі забили, відкриті свої кидки, забили, добре рухали м'яч. І я думаю, що сьогодні була дуже гарна гра, тому що хлопці налаштувалися на гру, і ми хочемо піти в хорошому настрої на різдвяні свята.
Ну і, звичайно, що не вистачило миколаївцям для того, ну, на ваш погляд, як головного тренера Дніпра, не вистачило миколаївцям, щоб гідно, гідний супротив вам чинити?
Я, я не знаю, я, я думаю, що це вопрос до Валентина Борисовича, що їм не вистачило, але ж я знаю, що вистачило моїй команді для перемоги. Це налаштуватися, добре рухати м'яч і, і грати в захисті, і на кожному клаптику майданчика вести боротьбу. І вони сьогодні це зробили. Дякую.
Ну, звичайно, що ви, як команда, лідер національного чемпіонату багатьох років останніх, ну, звичайно, налаштуєтесь на чемпіонство, але як ви гадаєте, сьогодні перед Новим роком Є е, гідні суперники у Суперлізі для Дніпра?
Є, звичайно, є гідні суперники, і це, це кожна команда. Кожна команда гідний суперник. Я, я вважаю, що рівень чемпіонату виріс в цьому році завдяки і легіонерам, і молодим гравцям, і завдяки тому, що збільшилася кількість команд. Я думаю, що рівень вирос, і зі, з кожною командою треба налаштовуватися і треба грати на сто відсотків. Нема таких команд прохідних, і всі, ви бачите, всі ігри для нас, вони нелегко складуються. Тому я вважаю, що кожна команда може перемогти, і нічого раз сьогоднішній рахунок ні, ні за що не говорить. І я думаю, що і у Миколаєва є, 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 є шанси, є хороші гравці для того, щоб боротися за найвищі місця.
Ну, останнє питання. Сьогодні Максим Закурдаєв, скажімо так, грав, ну, він багато хибив сьогодні. Максим Закурдаєв, він же дуже досвідчений гравець.
Максим Закурдаєв, Максим Закурдаєв після травми, після травми, тому він десь ще не може знайти свій ритм гри. Але те, що він робить на площадку, на, на площадці, я цілком задоволений тим, що він, він робить. І я хочу, щоб ще він більше бросав, кидав відкриті кидки. І це, це його робота, і він дуже повинен підніматися і, і їх кидати. Але ж е, зараз він не в гарній своїй формі, тому що була у нього травма.